Перейменування Гориленда в Горизьк, а Водоленда у Водонськ та розбудова нової столиці Ферсії Водонську. Будова Водонського собору. Всеферсійський з'їзд у Водонську. Прийняття декларації про ідеологію та форму правління Ферсії. Будова залізничної станції у Водонську та залізнична дорога Водонськ-Горизьк. Всім доброго часу діб, з вами Анатолій Канський, і це новини Ферсії за останній час. Перейменування Гориленда у Горизьк, а Водоленда у Водонськ. Рішення було прийняте в парламенті Ферсії, та щоб зробити, щоб зробити назви цих міст більш красивішими. Побудова Водонського собору. Рішення було прийняте ферсійським православним духовенством для відновлення Ферсійської православної церкви. Цей Водонський собор буде, де на, буде одним, одним етапом до шляху, до, пов, до шляху повного відновлення Ферсійської православної церкви і взагалі ферсійського православного духен, духу, духовенства загалом, яке існувало ще до ядерної війни. Загалом, як ви бачите, цей Водонський собор виглядає дуже красиво. Ну і ви вже все зрозуміли. Тому переходимо до наступних новин. Розбудова Водонську. Це рішення було прийняте елементарно через різке збільшення населення нашої столиці Водонська. Вже давно були до цього зроблені дії. Було побудовано ще два райони міста. В цих районах була побудована Сланцева площа, декілька житлових багатоповерхівки вгорі, що, бу-, що також є територією міста, залізнична станція. Рані, рані, раніше Собо-, ран-, раніше згаданий собор, що був, що був сказаний, та, вели-, та великий магазин. Всього є зараз три райони – Фортечний, Площадний та Соборський.
Всеферсійський з'їзд у Водонську. Цей з'їзд було проведено для того, щоб вирішити, яка ідеологія і форма правління буде у Ферсії. Туди були запрошені не тільки політики із минулого Бодоленського клану, а й політики із минулого Гориленського клану, який був союзником, ще й навіть і політики з ворожих минулих, болот... минулих Болотенського і Лісовського кланів. Нас на кінець цього з'їзду він перейшов на Сланцеву площу, де там зібралося дуже багато ферсійців, які принесли туди прапори Ферсії та таблички з різними патріотичними гаслами. То по ітогам цього з'їзду були, було прийнято і написано декларацію про ідеологію та форму правління Ферсії, яку буде показано трохи пізніше. Декларація про ідеологію і форму правління Ферсії. По ітогам Всеферсійського з'їзду у Водонську була написана і прийнята декларація про ідеологію і форму правління Ферсії. Коротко, ми тепер Ферсійська Федеративна Республіка, і в нас тепер федеративний устрій, а наша ідеологія тепер космополітичний націоналізм. А так, кому цікаво почитати цю декларацію, то ставте на паузу і читайте. У Ферсію повертається інтернет та Wi-Fi. Так, Ферсія вже дуже сильно відновилася після, після ядерної війни, ядерної зими та років роздробленості. Ферсія на кінець почала відновлюватись і робить це дуже успішно. Тому інтернет та Wi-Fi повертаються до, не, до нас. Але поки що тільки один джі та два джі. Побудова залізничної станції в Водонську та залізниці Водонськ-Горизьк. Це рішення було прийняте для покращення логістики в країні. Так ще залізнична станція була побудована і в Горизьку, тому що Горизьк – це місто шахтарів та промисловості. Там добувають дуже багато кам'яного вугілля, заліза, міді, золота та різних коштовних каменів, свинцю і інші ресурси, які цінні всередині країни та на продаж іншим країнам. Тому такі, такі ресурси треба не тільки в Горизьку, а й в столиці та інших містах і селах. А Водонськ міг би постачати деревину і врожай, треба, який, які треба у Горизьку. Тому в рамках логістики це має велике значення. Ну що ж, на цьому новини за останній час закінчуються. Ну і що ж, скоріше всього, прощаємося до наступної неділі, тринадцятого, тринадцятого липня. Але може бути, що випуск новин вийде і раніше. Але, якщо що, прощаємося до тринадцятого липня. І хай руїни і незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.